Інформація буде по неплідних матках. Хлопці, кому мов відправляти матки неплідні? Неділя, понеділок. Переношу ці відправки на середу, четвер. Тому що в нас похолодало, нічна температура впала майже до мінус 2 градуси. Та не майже, так і впала. І денна там плюс-мінус 5 градусів ледве є. І є ризик, що матки неплідні не доїдуть. Тому ці відправки я переношу на середу, четвер. Ну, скорше всього, що на четвер, тому що там вже передають хорошу погоду. Нічна температура вже підніметься до 5-8 градусів. І вже тоді можна матки відправляти. До кожного дзвонити не буду. Я думаю, що ви за мною слідкуєте, так що передивитесь це відео і цю інформацію почуєте, що маточки неплідні обов'язково до вас поїдуть, просто з запізненням на 3-4 дні, тому що роботи буде багато, так як в мене. Потрібно відобрати, спакувати це все, відправити. І дорогу не доїдуть, застинуть по дорозі. А що роботи буде зроблено? Так що я страхую себе і тому переношу ці відправки на 3 дні. Ну, думаю, що всі зрозуміють і ніхто не обідеться, а маточки обов'язково всі получать. Так що всім добра.